Безпека на воді. Літо. Сонячна пора. Купатись хоче дітвора.
Літо сонячна пора, купатись хоче дітвора.
Але потрібно все згадати, про правила не забувати.
В місця відведені йди. З собою друзів ти бери.
Плавай там, де дозвіл є, щоб зберегти життя своє.
Як біжиш ти до води, краще друзів прихопи.
Наодинці небезпечно, разом краще, безперечно.
Заходь у воду повільно, перевіряй ногою дно, щоб точно знати, що нічого не приховує воно. Захват рук і ніг у воді це не ігри тобі.
Краще так не робити, щоб спокійно й добре жити.
Пам'ятай, що пірнати можеш ти, де загрози немає і біди. Будь уважним, все пильнуй, перш ніж зробити, поміркуй. Завчасно шпильку прикріпи, раптом судома руки чи ноги.
Укол допоможе її зняти, життя твоє урятувати.
Вдень купайся досхочу, радій сонечку й теплу.
А вночі не лізь у воду, не шукай собі пригоду. Безпечного відпочинку!